Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось справді дивовижне, про космічний танець, який відбувається просто у нас над головою. Поговоримо про те, як рухи нашої Землі та її супутника місяця насправді диктують ритм нашого життя. Ну, знаєте, від зміни пір року до тієї самої мерехтливої доріжки на нічному морі. Давайте розбиратись, як це все влаштовано. От просто подумайте на секунду. Прямо зараз, навіть якщо здається, що ми абсолютно нерухомі, ми всі разом летимо в космосі. І летимо з шаленою швидкістю. Ми ніби пасажири на гігантському космічному кораблі, що зветься Земля. І саме цей безперервний рух, якого ми навіть не помічаємо, і є причиною багатьох явищ, до яких ми так звикли. Так, і почнемо ми з найбільшого, наймасштабнішого руху нашої планети. Мова, звісно, про її щорічну мандрівку навколо Сонця. Саме ця подорож, цей космічний цикл і визначає, що таке рік і чому в нас взагалі змінюються пори року. Отже, що таке рік? Це, по суті, час, за який Земля встигає повністю облетіти Сонце. І займає це, як бачимо, триста шістдесят п'ять і двадцять п'ять сотих доби. І от ця маленька, ніби незначна чверть доби, оці от кома двадцять п'ять, це насправді ключовий момент. Саме через неї людям довелося вигадати одну дуже хитру штуку для нашого календаря. Але про це трохи згодом. Спочатку давайте розберемося з іншою загадкою – з порами року. І от тут виникає таке логічне питання, правда? Ну, якщо влітку спекотно, значить наша планета просто ближче до Сонця, до нашого головного обігрівача. Логічно ж. А взимку, відповідно, далі. Але м, чи так це насправді? Готуйтесь, бо відповідь, скоріш за все, вас трохи здивує.
А ось і той самий сюрприз. Виявляється, все з точністю до навпаки. На початку січня, коли в північній півкулі тріщить мороз, Земля знаходиться найближче до Сонця. А в липні, коли у нас спека, вона найдалі від нього. Як так? А вся справа не у відстані, а в нахилі земної осі. Уявіть, що наша планета трохи нахилена, і коли наша північна півкуля підставлена під сонце, промені падають на нас більш прямо, гріють сильніше, і от вам літо. А коли вона відхиляється від сонця, промені ніби ковзають по поверхні, і тоді настає зима. Ось і вся магія.
Так, тепер давайте повернемось до тієї самої чверті доби, про яку ми говорили. Оці зайві шість годин щороку. Що з ними робити? Це ж справжня календарна задачка, яку, треба сказати, людство вирішило ну дуже елегантно.
Дивіться, як це все працює. Кожний рік наш календар, у якому триста шістдесят п'ять днів, трохи не дотягує до реального космічного року. Він відстає на чверть доби. Ну, за один рік це ніби й небагато, але за чотири роки ці чотири чверті складаються в одну цілу добу, рівно двадцять чотири години.
І от, щоб наш календар не почав з часом показувати, скажімо, новий рік посеред літа, ми просто беремо і додаємо цю добу раз на чотири роки. Так і з'являється двадцять дев'яте лютого. Просте і геніальне рішення, щоб синхронізувати наш час із космосом.
І ось він, високосний рік, рівно триста шістдесят шість днів. Це, по-моєму, просто блискучий приклад того, як ми навчилися жити в гармонії з цими величезними космічними ритмами, просто трохи підлаштувавши свій календар під рух нашої планети. Добре, з рухом Землі розібрались, а тепер давайте подивимось на небо і поговоримо про нашого найближчого сусіда, про місяць. Кожної ясної ночі він світить нам, правда? Таке красиве, сріблясте світло. Але звідки воно взагалі береться?
І тут секрет насправді дуже простий, але від того не менш вражаючий. Річ у тім, що місяць – це не лампочка і не зірка. Він взагалі не випромінює власного світла. Це просто холодна кам'яна куля. По суті, це гігантське космічне дзеркало. І ми бачимо його тільки тому, що він відбиває до нас світло нашого ж сонця.
А найкраща ілюстрація цього – та сама знаменита місячна доріжка на воді. Це ж не якийсь промінь, що йде від місяця. Це набагато складніше і красивіше. Просто уявіть собі цей шлях світла. Сонячний промінь летить сто п'ятдесят мільйонів кілометрів до місяця. Потім він відбивається від його поверхні, летить ще майже чотириста тисяч кілометрів до Землі, потрапляє на воду і там відбивається ще раз, але вже від тисяч і мільйонів маленьких хвиль. І от саме ця гра світла і створює ту саму магічну доріжку, яку ми бачимо.
Отже, виходить, що такі, здавалося б, прості речі, як обертання Землі і місяця, дають нам рік, пори року і навіть світло вночі. І це, знаєте, змушує задуматись. Якщо ці два рухи мають такий колосальний вплив на наше життя, то скільки ще існує таких невидимих космічних сил? Які ще небесні танці планет і зірок щодня формують наш світ, а ми цього навіть не помічаємо? Це питання, яке, мабуть, просто змушує частіше піднімати голову і дивитися на зорі.